Сьогодні ми пишемо історію звільнення нашої країни. ЗСУ вже очистили від ворога 39% територій, окупованих з початку повномасштабного вторгнення. Це понад 40 тисяч квадратних кілометрів.
Але все ще під окупацією залишаються понад 108 тисяч квадратних кілометрів України. З них 64 тисячі – це південні частини Донецької та Запорізької областей, лівобережна Херсонщина, північ Луганської та частина Харківської області, захоплені під час повномасштабної війни.
Про злочини росіян на захоплених територіях не забудемо ніколи. І будемо розповідати про звірячі обличчя так званих визволителів світовій спільноті, доки ілюзій не залишиться ні в кого.
Змушували мешканців жити за їхніми правилами, забороняли пересуватися вулицями, розмовляти по телефону і навіть виходити на власне подвір'я. А за непокору карали. Понад 3 тижні село Рудницьке на Київщині було окуповане росіянами. Ворожі солдати з'явилися тут 2 березня 2022 року і, розмістивши свою військову техніку поміж житлових будинків, одразу почали господарювати у населеному пункті.
Що наше село з усіх кругів воно було оточене ними. Зі сторони Перемоги, зі сторони Лук'янівки і з Перемоги сусіднє село Селище. Там був підірваний міст, щоб вони не зайшли туди. Получилось село взагалі замкнуте. Люди залишились без хліба, без продуктів, без нічого.
Виживали як могли, харчувалися тим, що заготовили на зиму. Згодом росіяни дозволили доставляти в окуповане село хліб та продукти. Місцевий підприємець купував буханці за власні кошти, їх роздавали людям. Пекли хліб і старости сусідніх сіл та розвозили на старенькому авто швидкої допомоги. Іноді вдавалося привезти молочні продукти від фермерів.
Півгодини давалось на вигрузку. Не встигнете, назад можете не доїхати. В нас було попередження. Ну, було різне, попадали під обстріли. Була така думка, що ну, може мене повернутися. Різне було страшно, але ну, якось тоді не думалось.
Загарбники оселилися в помешканнях селян, у церкві, сільській раді та школі. Від руського міра дісталося всім, особливо місцевій гімназії. Колись в ній навчалось 88 учнів та перебувало 11 вихованців дитячого садочка. Тепер навчальний заклад спорожнів. Обгорілі стіни, вибиті вікна, спалена підлога – ось що залишили після себе окупанти.
Жили вони в основному на першому поверсі, отут на другому в бібліотеці був спостережний пункт. Ми вже навіть знайшли там зошит з записами чергових. Чи може хтось підпалив, чи Може, в результаті бойових дій.
Школа потребує капітального ремонту та додаткового обладнання. 7 кабінетів вигоріли вщент. В класі інформатики вціліла лише інтерактивна дошка. Наслідили загарбники і в кабінеті захисту країни, де знаходяться макети автоматів та іншої зброї.
Ці автомати були рашистами розставлені по вікнам. Кого вони лякали, невідомо, але лякали. Тут, мабуть, був пункт спостереження. Після них ми знайшли ось від сухпайків коробки. В одному з класів був ціла стопка цих коробок невикористаних, коли вони тікали, не забрали навіть з собою.
Росіяни також зруйнували спортзал, облаштували там баню та пральню, речі сушили в шкільній їдальні. Вкрали все, що можна було, а коли втікали, замінували майже все село.
Кожна вуличка, дитячий майданчик, це ж сільська рада, школа. В школі навіть на деревах висіли в жестяних баночках міни. Пам'ятник замінований, дорога польова. У нас на польовій дорозі, да, підірвалися наші військові хлопці, один, на жаль, загинув.
За час окупації росіяни закатували та вбили місцевого мешканця Володимира Герасименка та взяли у полон молодого хлопця, розповідає староста. В селі повністю зруйновані 7 будинків, 62 зазнали серйозних пошкоджень. Софія Восколович знову прийшла на обгоріле подвір'я. Тут вона прожила майже 60 років. Окупанти знищили все за мить.
Хата оце тут, і друга хата, і піч у хаті була ж, і груба, все було. А там ото ж і шафи в хаті, і серванти стоять, чотири дивани стоять. Нема ніде нічого. Так я сюди вже мало й ходжу, як прийду, я тиждень лежу, болію. Так жалько, труда свого.
Зараз жінка мешкає в чужому будинку, з рідних має лише онука. Тож сподівається, держава чи благодійники допоможуть вирішити її житлову проблему, щоб вона змогла дожити віку в своїй хаті. Ворожий снаряд потрапив і в оселю Ольги Захарченко. Повилітали всі вікна та двері, пошкоджена покрівля.
Оце ж, коли прилетів снаряд і попав прямо в оцю хату. Оце в нас все було обложено блоками, все облетіло, газ був тут у нас, конвектор, труби, все поодлітало, погнулось, поламалось.
Майже місяць вони разом з сестрою наводили лад на подвір'ї. Покрівлю перекрили благодійники та допомогли з ремонтом будинку. Роботи ще багато, але не біда, стверджує жінка. Головне, щоб війна швидше закінчилася, і показує свої улюблені квіти – нарциси, тюльпани, півонії. Каже, прийде час, і вони всі розквітнуть, як і наша Україна.